Вітаю всіх. Коли настане мир? Коли настане мир, кожен з нас ще довго буде відчувати наслідки війни на всіх рівнях. Але мир – це поки що мрія. А тут та зараз психічне здоров'я мешканців громад Дніпропетровщини зазнає серйозних випробувань. Про це говоримо на DniproTV. Зі мною в контексті Світлана Мороз, депутатка Дніпропетровської обласної ради, директорка Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, професор, доктор медичних наук. Пані Світлана, вітаю. Вітаю, завжди рада вас бачити, тому що розумію, що буде і серйозна, і глибока розмова про важливе, про дійсно важливе тут, зараз та на перспективу.
Я вас теж.
От що особливо, що підкреслюю перспективу.
Так.
Загальне питання, але для розуміння нашого так, мого та глядачів, якщо порівняти психологічні, психіатричні рівні в громадах нашої області за станом до вторгнення з 1 до 10, де 1 – це норма. От яку оцінку б ви б дали?
Зараз, мабуть, 2-3, тому що допомога в громадах у нас стала надто розвинена. І в нашій області зроблено дуже багато для того, щоб наблизити психологічну, соціальну та первинну медичну допомогу в галузі психічного здоров'я до громад і до кожного мешканця, до кожного громадянина України. І це надважливо в умовах війни, тому що майже кожна людина, на жаль, потребує в той чи інший час такої допомоги.
І про це і будемо говорити сьогодні детальніше, але хочу зрозуміти, з 22-го року от динаміка, вона яка? Негативна на зараз або вже стабілізована?
Дивіться, я не маю статистики зараз, але ми бачимо таке зростання психічних розладів різного регістру. І серед військових, і серед цивільних, і серед людей похилого віку, особливо серед підлітків, дітей. По ліжкам, які існують в нашій надкластерній психіатричній лікарні, майже втричі. Тому я вважаю, що це питання одне з найважливіших питань і один з найстрашніших наслідків, які нам залишить війна. І я завжди користуюся нагодою і хочу подякувати нашій першій леді за її програму «Ти як?», за те, що знята стигма з психіатричної допомоги, психологічної допомоги. І кожна людина починає звертати увагу на свій психічний стан.
Ви минулого разу згадували цю програму, але тоді ми детально не говорили «Ти як?». Але що таке «Ти як» і як це впроваджується саме в нашій області?
Програма «Ти як» створена для того, щоб психіатрична допомога в переліку медичної допомоги взагалі стала такою ж допомогою, як, наприклад, допомога кардіолога, сімейного лікаря, невролога і так далі. До цього завжди психіатр стояв окремо. Це такі хвороби, про які не кажуть, на які не потрібно звертати увагу, а потрібно взяти себе у руки. Але, на жаль, це неможливо, бо психічний розлад – це така ж хвороба, як грип, наприклад, чи апендицит. І казати, а ну візьми себе в руки, ми не будемо тебе оперувати, це не працює взагалі.
Це не працює. Не працює, так. А і що таке «Ти як» в нашій області? Все ж таки хочу зрозуміти. А є якісь такі реперні точки?
Є. По-перше, у нас є регіональна програма, програма психічного здоров'я для втілення в життя.
Я бачила, що нещодавно була презентована ця програма, так?
Да. Так, так. І така програма вже втілюється в життя, і у нас є різні рівні такої програми. Це втілювання в життя на рівні громад, втілювання в життя на рівні кластерних лікарень. І найвищий рівень – це надкластерна стаціонарна психіатрична допомога. У нас розвинена мережа центрів життєстойкості, центрів психічного здоров'я. І все це робота за планом програми «Ти як?».
Ви вже згадали ці центри, я бачила, що є проєкт «Самодопомога плюс», якась така психологічна підтримка від неурядових організацій.
Так,
З ними ви співпрацюєте, так?
так, обов'язково.
Співпрацюєте. А кому вони надають допомогу і як та співпраця, як це відбувається?
Дивіться, раніше такого не було.
Так.
Була психіатричний диспансер, психіатрична лікарня і все.
Так.
Але існують, наприклад, неурядові організації за інтересами, чи за віком, чи ще будь-як. І в цих організаціях можна надавати дуже важливу допомогу. Наприклад, як самодопомога плюс, наприклад, кризові якісь втручання і так далі. Коли, наприклад, збираються ветерани, вони між собою спілкуються, а якщо це спілкування очолює психолог, то це вже носить іншу назву. Це вже групова терапія. І люди обмінюються досвідом, психолог коректує цю групу, і люди долають свої проблеми. Це вже психотерапія, це трохи різний підхід до тієї ж самої проблеми.
Але чи вірно я розумію, що дуже добре, що зараз є бажання все це зібрати в систему, щоб був такий системний підхід?
Це найважливіше в програмі «Ти як?». Це програма системного підходу до надання допомоги в сфері психічного здоров'я.
Психічне здоров'я, ми розуміємо, що це лікування, так, це медичне лікування, це психологічна підтримка, але це може бути дорого і багатьох це може лякати. Я на початку вторгнення бачила, що Дніпропетровщина мала найбільшу в країні кількість закладів, що безкоштовно надають допомогу психіатричну, наприклад. Ця тенденція, вона зберіглася на зараз?
Дивіться, починається допомога не з лікування. Допомога починається в громадах, там, де люди живуть, в неурядових організаціях, в центрах життєстійкості. Вона починається з допомоги один одному. Зараз ми готуємо пір-терапевтів. Наприклад, людина була на війні, потім не змогла далі приймати участь в бойових діях, отримала чи якусь хворобу, чи інвалідизацію. І ми з таких людей готовимо пір-терапевтів, тобто равний равному, для того, щоб вони працювали з такими ж, як вони, бо вони це все бачили. Який не є досвід, наприклад, у психолога, якщо він не був на фронті, він не розуміє, як там.
Ну, рівне з рівним – це про довіру до людини, яка намагається тобі допомогти, і про розуміння, про одну мову.
І про досвід ще.
Так, і про досвід, так. Про розуміння, мову, досвід.
Так, так. Далі, наступне. Кожна людина може оволодіти самодопомогою плюс і може надавати допомогу і собі, і оточуючим. І дуже багато людей, які в кризових ситуаціях не маючи навіть ніякої освіти і досвіду, надавали допомогу іншим. І це теж важливо. Кожна людина, як ми навчаємося зробити першу допомогу, коли з людиною щось трапиться, дихання, рот в рот і так далі. Те ж саме ми повинні вміти з надання першої кризової, це навіть не психологічна допомога, це кризова допомога, якщо щось трапляється, з цього починається. Потім центри життєстійкості в громадах. Коли туди вже людина повинна звернутися, і там їй нададуть допомогу, і психологи, і соціальні працівники вирішать їх питання, юристи там є і так далі. Потім вже психологічна допомога, неурядові організації. І тільки після цього лікування, бо сама дорога допомога – це лікування. Отак.
Роблю висновок, що, чи вірно я роблю, що за роки після вторгнення, мабуть, динаміка допомоги, вона, кількість допомоги, можливо, і збільшилася.
В рази.
В рази.
В рази, так.
А щодо пакету стаціонарна психіатрична допомога, був такий пакет. Що він включає, чи які умови його надання?
Стаціонарна психіатрична допомога надається в психіатричних відділеннях кластерних лікарень, тобто багатопрофільних лікарень, і в надкластерній психіатричній лікарні. Це, як ви вірно зауважили, найдорогий вид допомоги. Ця допомога сплачується Національною службою охорони здоров'я, і там входять певні процедури, які нам надають можливість надавати першу лікувальну допомогу. На жаль, не все включено в пакет, але існують платні послуги, і ми можемо продовжувати надавати допомогу. Тобто це мікс зараз грошей Національної служби охорони здоров'я і грошей населення, чи грошей якихось інших організацій. От, наприклад, військові вирішили, що вони хочуть краще годувати своїх підлеглих, які надходять з фронту. Вони додають кошти на їх харчування, і зараз харчування військових, ну, супер. І так далі.
Дякую, дякую, пане Світлана. Вчора спілкувалися в студії зі спікером, і ми говорили про мобільні бригади допомогам жертвам домашнього насильства. А я знаю, що є мобільні бригади психіатричної допомоги. Це різні бригади.
Так,
Так, про що це? Дуже цікаво.
Дивіться, у нас в кожній кластерній лікарні існують центри психічного здоров'я, тобто центри амбулаторної, психіатричної і психологічної, і психотерапевтичної допомоги. При цих центрах існують мобільні команди, які можуть виїжджати додому до пацієнта, якщо він не може потрапити в цей центр, і надають допомогу пацієнту та родині в умовах, де вони живуть.
Тобто можна отримати ту підтримку або допомогу, навіть якщо людина мешкає в віддаленої якоїсь громаді. Так.
Так, якщо в них є центр психічного здоров'я. На жаль, Національна служба охорони здоров'я в цьому році відмовила надкластерним лікарням мати мультидисциплінарні команди, бо ми мали такі команди, і ми їздили по всій області, але зараз ми такої змоги не маємо, тільки за кошти пацієнтів.
Про кошти давайте зараз. Є перелік безкоштовних ліків для лікування таких розладів. Які категорії можуть розраховувати на таку допомогу?
Також там написано, які категорії хворих можуть розраховувати.
Ну, для розуміння.
Для розуміння, це важкі психічні розлади. Це люди, які мають групу інвалідності з психічних розладів. Але не всі, там є перелік. І такі люди можуть завжди звернутися в Центр психічного здоров'я і їм роз'яснять, як можливо отримати ці кошти.
Дякую. А прокоментуйте, будь ласка, таку для мене новину. Міністерство охорони здоров'я впроваджує нову мережу центрів психічного здоров'я. Чи потрапляє до цієї мережі наша область?
В нашій області вже відкриті центри психічного здоров'я Кривий Ріг, Павлоград, Кам'янське, місто Дніпро, багато центрів. Ми вже це зробили. І при цих центрах існують мультидисциплінарні команди.
Які ми молодці, ну правда, Світлана Михайловна. А громади готові приймати на себе функції з надання психіатричної допомоги. Це так?
Психіатричною надто важко, тому що, на жаль, дуже багато лікарів з початком повномасштабного вторгнення поїхало за кордон, і у нас не вистачає зараз лікарів-психіатрів. Але всі сімейні лікарі пройшли навчання за програмою mhGAP і можуть надавати таку первинну допомогу.
Вони призначають ліки, вони діагностують синдроми психічних розладів. І таким чином психіатрична допомога наближається до громад.
Ну так, це дійсно спрощує. А про навчання теж таке бачила, що ВОЗ проводить навчання для фахівців. Зокрема, я не вимовлю КПТ, мотиваційне інтерв'ю і інші підходи. Лікарі Дніпропетровщини, впевнена, вже там.
Обов'язкова наративна експозиційна терапія і так далі. Травмафокусована терапія. Ми з німецькою клінікою Шаріте зробили курси, і лікарі, і психологи навчаються на цих курсах, тому що у нас надто розвинена система психотерапії, але останні досягнення світові, ми, на жаль, не завжди мали до них дотик. Зараз ми маємо, навчаємось, тобто у нас надто кваліфіковані лікарі та психологи.
Я в цьому була впевнена. Пані Світлана, про військових. На військових завжди зараз особлива увага. Це правильно, це так і повинно бути. Програми для військових, яких в області провадження для військових, і потім, якщо можна і одразу, чи є якісь програми, що спрямовані на дітей, що втратили рідних, що пережили щось дуже, дуже нехороше?
Дивіться, стосовно військових, те, що найбільш потрібно військовим, це реабілітаційні центри. У нас створено декілька реабілітаційних центрів, у нас працює госпіталь інвалідів війни, але до сьогоднішнього часу ми створили в себе в лікарні реабілітаційний центр для військових, для постраждалих внаслідок війни. Але хотілося б, щоб у нас є і будівля, і все, хотілося б розбудувати окремий центр. Він не знаходиться на території психіатричної лікарні, і це було б дуже доцільно, на мій погляд, тому що ми повинні бути вдячними за те, що ми живемо не на окупованих територіях.
Тут зараз і в майбутньому обов'язково. А що щодо дітей? Чи є програма для дітей?
Стосовно дітей, окремої програми ми не маємо. Ми просто надаємо програму, надаємо допомогу, вибачте, Дітям, якщо б я створювала програму, то я б створювала програму для підлітків, тому що підлітки виявилися найбільш вразливою групою населення, не діти навіть, бо діти бояться, мати заспокоїть, і воно забувається чи якось там. А от підлітки, вони реагують надто складно, і тому відсоток суїцидів серед підлітків, залежностей надто високий. Ще це стикається з тим, що вони не ходять до школи, що все онлайн, і це ще й ускладнює проблему. І тому ми плануємо, у нас зараз діти і підлітки в одному відділенні, але ми плануємо відкриття, готуємо зараз спеціалістів і плануємо відкриття підліткового відділення в лікарні для того, щоб працювати з їхніми проблемами і щоб там було багато психологів, які будуть виявляти і вирішувати ці проблеми.
Згодна, і бачу все це на своїй дитині, на жаль. Отже, центри для військових, центри для дітей, для підлітків. Що ще потрібно зробити для покращення системи психіатричної допомоги в громадах?
В громадах створювати центри життєстійкості, неурядові організації та там обмінюватися досвідом в
Говорити про це, голосно говорити про це, да?
плані, що таке є. В громадах, на мій погляд, зроблено, ну, мабуть, 80% можливого. А от покращення стаціонарної та амбулаторної психіатричної допомоги, для цього потрібно навчати лікарів, щоб лікарі виїжджали, спілкувалися з закордонними лікарями, ділилися своїм досвідом та переймали їхній досвід. І обов'язково потрібно покращити умови надання психіатричної допомоги, бо, на жаль, наші психіатричні лікарні були занедбані. Зараз вони почали розвиватися, але для цього потрібно ще дуже багато сил і коштів.
Коли настане мир, з цього ми починали нашу розмову, коли настане мир, як довго ми ще будемо стикатися з психологічними, психіатричними наслідками пережитого? І це ж проблема не на рік і навіть не на два буде, так?
На це запитання, на жаль, є відповідь, доведена науково.
Психологи англійські та Сполучених Штатів після Другої світової війни почали дослідження, як впливає війна на переможців, підкреслюю, на переможців в війні. І обстежили людей Англії, Франції та Сполучених Штатів протягом більше ніж 40 років. Тобто це три покоління, вважається, що покоління – це 15 років, три покоління людей. І виявили, що перше покоління, тобто покоління, яке пережило війну, має, не пам'ятаю, чи 93, чи 96% різних симптомів психічних розладів. Друге покоління має теж 70, я не пам'ятаю відсотків, вибачте, ну, дуже більше 50% впливу на свою психіку, на своє розуміння світу, впливу тієї війни. Третє покоління має менше 30%, і тільки четверте покоління його не має. Тобто ви розумієте, що три покоління, тобто більше 50 років, нам буде потрібно на те, щоб подолати психічні наслідки впливу війни на наших громадян.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Приходьте, давайте про це говорити. Мені здається, що це наш обов'язок перед майбутнім. Світлана Мороз, депутатка Дніпропетровської обласної ради, директорка Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, професор, доктор медичних наук. Отже, мріємо про мир, який наближають ЗСУ, та водночас розуміємо, що піклування про психічне здоров'я – це дуже важливий процес, який треба підтримувати та розвивати, тому що це про людяність, про нашу стійкість і це про майбутнє. Побачимося.